Доброго дня! З вами Крутиголовка, український виробник головоломок та ігор. Сьогодні розкажу вам про наші маленькі набори головоломок. Жовтий, синій, червоний та зелений. Яка концепція? В кожному наборі одна геометрична головоломка, одна мотузкова і одна металева. Всі різні. Жовтий і синій середнього рівня складності, червоний та зелений вищого рівня складності. Ну, розглянемо, наприклад, синій набір. Що ми маємо в наборі? Так, написано, є головоломка трикутник з чотирьох деталей, зберіть квадрати трикутник. Ось такі деталі з фанери. От з цих деталей можна зібрати трикутника, можна квадрат. Мотузкова головоломка серце. З цього серця треба зняти мотузочку, не розв'язуючи вузликів, не знімаючи кульок. І рандомна металева головоломка, де треба роз'єднати дві деталі. Металева може попастися будь-яка в наборі. Вона кладеться туди рандомно. Так само і інші набори. От, наприклад, в жовтому буде не серце, а груша, і не трикутник, а тежка. І знову ж таки металева головоломка буде рандомна. Ось така грушка, ось така металева головоломка гачки і чотири деталі, з яких збирається літера Т та інші фігури. Ці набори можна знайти на сайтах на сторінці «Де купити». Синій та червоний аналогічні. Тобто зелений та червоний аналогічні. Дякую за увагу.